двадцять третього лютого у Вінниці вступила в силу нова система організації руху громадського транспорту, а разом з тим і нова мережа руху маршрутних таксі, що набула в місті значного резонансу. Адже кількість маршруток, що здійснюють перевезення пасажирів, скорочено більше ніж вдвоє, а люди пересіли на комунальний транспорт.
Это маленькое количество транспорта, на триста тысяч человек маленькое количество маршруток. И это очень сильно ограниченный э, способ передвижения.
Не могу, как раньше, сесть в маршрутку какую-то, которая ездит постоянно, и спокойно до- доехать, куда мне надо. Допустим, в старый город или еще куда-то. А получается, что сейчас я даже не знаю, что сейчас будет.
Натомість в мерії запевняють, що вінничанам просто потрібен час для того, аби адаптуватись та вивчити новий розклад руху комунального транспорту. Адже постійно проводяться моніторинги пасажиропотоків, але все ж таки додатково будуть внесені ще деякі зміни.
Ми знаємо про те, що є нюанси, і ми сьогодні над ними працюємо. Безумовно, стратегічний підхід залишається незмінним до впровадження нової системи. Нам багато ще потрібно зробити в цьому напрямку, ми це розуміємо, але для того, щоб робити певні висновки, а зараз фактично триває процес і обговорення, і моніторингу впровадження системи, потрібен деякий час, коли би люди змогли зорієнтуватись в новій системі маршруту. Ми розуміємо, що є певний період часу, який потрібен для людей, для того, щоб адаптуватись до нової системи. І, відповідно, ми будемо робити висновки.
За словами міського голови, однією з основних причин впровадження нової транспортної системи є боротьба з тіньовими перевізниками та порятунок Т Т У від повного занепаду.
Ми розрах... Ми робили свої розрахунки і бачимо, що тіньовий ринок перевезень в місті Вінниці мав е, приблизний обсяг десять-дванадцять мільйонів гривень в рік. Це фактично ті кошти, які е, йшли з кишені вінничан в якісь тіньові е, схеми. Хотів би зазначити, що за цей період ці тіньові кошти були е, спрямовані е, в кишеню приватних тіньових е, ініціаторів цієї системи в загальному обсязі десь п'ятдесят мільйонів гривень. Що це означає, я вам скажу, що у міста, у городян забрали п'ятдесят мільйонів гривень, а це в перерахунку на трамваї, на, верніше, на тролейбуси і автобуси приблизно наступним чином. Це цифра від сорока до п'ятдесяти автобусів і двадцять п'ять тридцять тролейбусів.
В результаті нововведень міська рада сподівається підвищити якість надання послуг з перевезення населення. Але кожного ранку ми спостерігаємо одну й ту ж картину тисняви. Але зі змінами так і нічого не покращилось. Проїхати в транспорті неможливо.
На питання журналістів, як бути тим перевізникам, які внаслідок реформи залишаються разом зі своїми придбаними в кредит автівками без роботи, міський голова відповів.
Маршрутники, які не працюють сьогодні в системі, ми відкриті до них. І я сьогодні ще раз, користуючись увагою, думаю, що ви донесете мою інформацію, ми сьогодні готові запропонувати цим маршрутним перевізникам, які не працюють в системі, придбати великомісткі комфортні автобуси. І, будь ласка, ми можемо повністю там, в розрізі двадцяти одиниць автобусів можемо поставити їх на маршрути, і вони можуть працювати в а, звичайному режимі руху. Зрозуміло, що це гривня п'ятдесят, і наші розрахунки показують, що це абсолютно, абсолютно можливо зробити.
Не спрацювала і ідея з тижневими проїзними квитками, адже надруковано їх було тринадцять тисяч, а реалізовано всього сто п'ятдесят штук. Але незважаючи на це, робота над єдиним електронним проїзним продовжується.
Ми по всім ним готуємо зараз е, технічне завдання, тобто вивчаємо їхні технічні можливості і будемо приймати саме якісне рішення щодо впровадження цієї системи. Як тільки ми його приймемо, ми про це повідомимо. Ну, процес йде, не зупиняється. Не зупиняється. Це, це якби складна система.
В свою чергу громадяни міста не перестають збирати підписи в підтримку збереження маршрутних таксі, а асоціації перевізників подали на міську раду позов до суду. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».